Це, друзі, тільки що бризкав садочок, опять же від тієї самої гусіні, яка мене останнім часом тут трошки мучить. І щоб ви понімали з усього результату, що в мене проводилося, і до запилення, і, блін, і зав'язів було куча на горішки. На єдиному дереві, це сорт каталонський. Ось дивіться. Ось що тільки є отакі ось зав'язі. Маленькі. В общем, їх тут штук 4, мабуть. Ну а все остальне мороз, який прийшов, так би сказати, уже в теплі часи, зробив своє. На жодному дереві я не побачив. Хіба що може ще вискочить щось. Ну, я вже сумніваюся. Ну нічого, обідно, але із-за цього я теж навіть чуть-чуть обрадувався, що хоч щось. Так що погода вносить свої корективи.